Фух, вроде втекла від нього. Треба тебе дістати в надійне місце.
Ану стій, бо коли я тебе знайду, я тебе не знаю, що зроблю з твоєю дитиною або з тобою самою, бо вона мені дуже потрібна, віддай мені її.
Вибач, Карен, але я не зможу тебе взяти з собою, бо це дуже небезпечно. Але я тобі від мене залишу на пам'ять ведмедика та твої улюблені наушники. Надіюсь, я не помилилася добрими дверями та добрими для тебе батьками. Все, бувай, я буду сумувати та, можливо, повернусь до тебе. Боже, як бути моделлю, це важко. Але нарешті цей день закінчився, та я можу піти зараз вдома, випити чаю та подивитися якийсь серіал або зіграти в гру. Бо мені тільки це підіймає настрій. Стоп, чекайте, а що тут робить дитина? Дивно, вона тут залишилась сама майже під ночі, під дождем, сама. Добре, я, напевно, зараз її візьму до себе додому, та нехай вона мене переночує, а завтра вже буду шукати її батьків та буду думати, що з нею робити, бо не залишу я її під дождем самою, тим більше вона маленька. Стоп, записка. Недобре. Краще покладу сумку та гляну вже вдома, бо я не хочу, щоб вона промокла під дождем та я втратила щось від цієї дитини. Нарешті ти вдома та в безпеці. Зараз я хочу прочитати записку та дізнатися, що про неї. Блін, мені жалко цю дівчинку, але мені її довірили, щоб я про неї піклувалася. Важко це казати, але нічого. Я про тебе буду завжди піклуватися, та я буду твоєю новою мамою, Карен. Жалко, тебе залишила якась матір, та вона не змогла тебе тримати за якусь проблеми. Я не знаю за якої, але зараз піду та сховаю письмо, та потім буду думати, що з нею робити. Нарешті я вдома. Як мене це задолбало. Мене всі ображають, булять, може, як мене це дістало. Добре. Піду робити уроки. Та, напевно, далі буду відпочивати. Бо я не знаю ще, що мені робити. Привіт, мама, я вже вдома. О, привіт! Ти вже повернулася зі школи? Я дуже рада. Так, я повернулась зі школи. А чому така сумна?
Бо ти сьогодні зранку тільки радісною була. Ну, мене просто образили в школі, але добре. Я піду робити уроки та спати буду лягати добре, а я піду тоді готувати. Ну що ж, піду наверх робити уроки. Забути це доволі важко, але що тут такого? Просто зараз візьму ноутбук, піду робити домашнє електронне завдання та потім ляжу спати. Так, ну що ж, я прийшла. Ну що ж, ти доробила домашнє завдання? Ой, вона спить. Я навіть якось не знала, що вона заснула, хоча вже ніч. Добре, зараз я її вкладу спати, покладу її їжу, а на ранок вона прокинеться та її з'їсть. Тільки треба якось їй вимкнути ноутбук. Я, звісно, не знаю як, але бідняжка, вона ще не прийшла зі школи.